Троє військовозобов'язаних черкащан за ухилення від призову постануть перед судом. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, повідомляють у прокуратурі області. Загалом з початку першої хвилі мобілізації зареєстровано 10 кримінальних проваджень за такими фактами. Три справи закрили за браком доказів, у решті випадків триває слідство. Додамо, що на сьогодні Черкащина у лідерах з виконання мобілізаційного плану. Оповіщено 100% військовозобов'язаних.
З метою посилення прокурорського нагляду на даному напрямку роботи прокуратурою області зорієнтовано підпорядкованих прокурорів на ретельне вивчення всіх матеріалів за фактами ухилення від призову, які направляються військкоматами до правоохоронних органів, а також на перевірку законності прийнятих за цими матеріалами рішень. Також будуть встановлюватися та надаватися об'єктивна оцінка тим заходам, які вживаються безпосередньо військкоматами до осіб, які ухиляються від призову.